Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему стосовно збільшення штрафів, оскільки Правоохоронний комітет Верховної Ради розглянув правки до другого читання до законопроекту десять триста сімдесят дев'ять стосовно збільшення відповідальності за порушення правил мобілізації. А також дуже важливий момент: у Верховній Раді з'явився новий цікавий законопроект, в якому Верховна Рада має намір заборонити публікувати у реєстрі судових рішень рішення щодо мобілізації та військового обліку. Друзі, ось такі цікаві зміни. Сьогодні про це поговоримо. До речі, окремий відеоматеріал стосовно штрафів і коли повинні вони почати діяти, і взагалі як працює цей момент стосовно запуску таких законів, які впливають на бюджет, я вже робив на своєму каналі. Будь ласка, перейдіть, подивіться, подивимось, як в цьому випадку буде діяти Верховна Рада. Однак сьогодні говоримо про ці нові зміни. Якщо ти ще, друже, не підписаний на мій канал, обов'язково роби підписку, тисни палець догори, якщо відео подобається, пиши свою думку в коментарях під цим відео. А якщо вам потрібен надійний юридичний захист від свавілля, від незаконних дій працівників поліції, а також представників Т Ц К, ви завжди маєте змогу долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія. Ми працюємо кожного дня без вихідних. Всі деталі, друзі, в описі під цим відео. Друзі, якщо ви чи ваші рідні збираєтесь виїжджати за кордон на автомобілі, вам буде потрібна зелена картка. Це обов'язкова страховка для перетину кордону та законного пересування європейськими дорогами. А оформити зелену картку я, як завжди, рекомендую на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Адже це можна зробити за п'ять хвилин зі свого смартфона і не треба нікуди їхати та витрачати свій час. Оформити зелену картку можна навіть вже будучи за кордоном. Наприклад, якщо ви затримались надовше, ніж планували, а з моїм промокодом болтик десять отримаєте також бонусні гривні. Зможете використати їх як знижку при оформленні наступної страховки. Друзі, всі деталі в описі під цим відео. Стосовно тих правок, які розглянув комітет, дійсно, вони пропонують верхній поріг штрафів збільшити до двадцяти п'яти тисяч гривень. Раніше пропонувалося до двадцяти двох тисяч гривень. Якщо громадяни ігноруватимуть законодавство про постановку на військовий облік та обов'язок оновити військово-облікові дані, їх штрафуватимуть до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Для посадових і юридичних осіб штраф від тридцяти чотирьох тисяч гривень до майже шістдесяти тисяч гривень. Тобто, якщо підприємство не буде вести військовий облік своїх працівників, штраф може бути від тридцяти чотирьох тисяч гривень.
В свою чергу, адмінштраф накладатиметься протягом року, але не пізніше трьох місяців з моменту виявлення такого правопорушення. Штраф взагалі не буде виписано, друзі, це дуже важливий момент. В яких випадках? Слухаємо далі. Якщо дані про призовника Т Ц К може отримати самі через держреєстри. Це я вже казав раніше. Тобто залишили норму, що положення статей двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення не застосовується у випадках можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів персональних даних таких призовників, військовозобов'язаних та резервістів шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами. Все дуже просто. Або з реєстрами, у тому числі, друзі, публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. В свою чергу є певні зміни стосовно складання протоколу, оскільки протокол не буде складатися у разі вчинення в особливий період адмінправопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення, розгляд яких віднесено до компетенції Т Ц К, якщо, якщо особа не з'явиться без поважних причин або без повідомлення причин неприбуття на виклик Т Ц К, будучи, в свою чергу, належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику та за наявністю у Т Ц К певних підтверджуючих документів про отримання особою такого виклику. В свою чергу, одразу без протоколу буде вноситись певна постанова і притягатися особа буде до адміністративної відповідальності. Коли ж набере чинності цей закон по штрафам, цей закон він набирає чинності, друзі, з дня наступного за днем його опублікування. Скоріш за все, на мою думку, до вісімнадцятого травня він вже буде прийнятий, підписаний та опублікований. Що цікавого ще, друзі, Верховна Рада має намір дійсно заборонити публікувати у реєстрі судових рішень рішення щодо мобілізації та військового обліку. Про що це вони, ви запитаєте? Все дуже просто. першого травня правовий комітет Ради з питань правової політики рекомендував до ухвалення законопроект сімдесят тридцять три Д, який був внесений, в свою чергу, Слугою народу Масловим та Мінько з «Довіри», які пропонують закривати окремі відомості в єдиному державному реєстрі судових рішень у зв'язку з чутливістю цієї інформації за умов війни. Дуже цікавий момент. А те, що більше двох років триває війна, і тільки зараз з'являється чутливість цієї інформації за умов війни, це що? Друзі, як ви думаєте, для чого це робиться? Свою думку в коментарях під цим відео. Певні висновки по даному законопроекту вже були, але запропонували переглянути його у зв'язку з тим, що парламент ухвалив певний законопроект про мобілізацію. Ми вже все це знаємо. тридцять шість тридцять три. Тепер окремі види судових рішень щодо санкцій за невиконання свого військового обов'язку теж пропонується взагалі закривати.
Я, в свою чергу, хотів би нагадати, що відповідно до статті сто двадцять дев'ятої Конституції України одним з основних засад судочинства є саме гласність судового процесу. У частині першої статті одинадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів зазначено, що судові рішення, судові засідання та інформація щодо справ, які розглядаються судом, є відкритими. Датам зазначено, крім випадків, установлених законом. Таким чином, установлять законом і все. Ось така буде ситуація, друзі. Розумієте, що відбувається? Зараз насправді ситуація дуже максимально складна, тому що бачимо дуже багато моментів стосовно тих обставин, про які ми говоримо, про закон про мобілізацію. Ще раз звертаю увагу, ми ніколи не навчали, не зазначали і не вказували, як ухилятися від мобілізації, тому що багато людей до нас звертається саме з питаннями тим, як вірно отримати документи, як вірно скласти документи, щоб отримати відстрочку по статті двадцять третій закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, як зробити такі дії, як вірно отримати грошову компенсацію в результаті отримання бойового поранення. Багато військових звертається, тому не потрібно там дуже цікаві речі казати про те, що хтось намагається зривати мобілізаційні процеси. Ми, в свою чергу, лише коментуємо те, що бачимо, і те, що приймається Верховною Радою, а також розтлумачуємо чинне законодавство. До речі, друзі, величезна подяка кожному з вас, хто долучається до наших спільних зборів та продовжує допомагати Збройним силам України. Зараз, друзі, триває збір для сорок сьомої бригади Магура. Деталі в описі, а ось вам слова вдячності від п'ятдесят сьомої бригади З С У аеророзвідки за попередньо переданий автомобіль. Всім велика подяка.
Підрозділ п'ятдесят сьомої бригади аеророзвідки хоче подякувати адвокату Болтику за надання нам дуже такої гарної річі, як автомобіль, котра буде виконувати бойові завдання на сході країни. Дякую вам, друзі, за те, що ви донатите, допомагаєте нашій армії. Машина не пішла на Т Ц К, машина буде виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
А також, друзі, хотів би ще додати, не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість підписатися на мій телеграм-канал, він буде в описі під цим відео, дуже багато цікавих моментів ми там розбираємо з юридичної точки зору і викладаємо відео, яке не можемо публікувати на даній платформі YouTube. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Бережіть себе і усім вам мирного неба.